Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Були собі два блакитні камінчики. Два камені завбільшки з каштани лежали собі на березі струмка. Навколо них були тисячі інших, великих і малих каменів, але ці двоє все ж відрізнялися від усіх решта, адже мали насичений блакитний колір. Коли на них падав промінь сонця, виблискували у воді, як два клаптики неба. Добре знали, що вони найгарніші камені в цьому струмку, і від ранку й до вечора вихвалялися цим. І з жалістю дивилися на інші камінці, які були сірими, білими, смугастими, червонявими, в цяточки. «Ми – сини неба!» – кричали, коли якийсь звичайний камінь надто близько підходив до них. «Зберігайте відповідну відстань. У наших жилах тече блакитна кров. Не маємо нічого спільного з вами». Одним словом, ці камінці були зарозумілі і нестерпні. Раса дурнів. Минали дні, а вони продовжували мріяти про те, ким стануть, коли хтось знайде їх. Без сумніву, нас гарненько відшліфують, і ми станемо частиною намиста разом з іншими коштовними камінцями. Або опинимося на білому й тоненькому пальці якоїсь великої дами. Або в короні королеви Голландії. Або в шпильці на краватці принца Вельського. На нас чекає велике життя. Розкішні готелі, подорожі, бали, прийоми. Поїдемо аж у Катманду. Одного чудового ранку, коли промені сонця виблискували у піні, що утворилася на білих каменях, людська рука занурилася у воду і витягнула звідти два блакитних камінці. «Віват!» – вигукнули одночасно. Їх кинули в картонну коробку разом з іншими кольоровими камінцями. «Залишатимемося тут недовго», – промовили камінці, впевнені у своїй красі й важливості. Однак це тривало набагато довше, ніж вони сподівалися. Два камінчики перекидали з коробки в коробку, часто обмацували шорсткими руками. Врешті залишилися в коробці самі. Потім якась рука взяла їх і разом з іншими камінцями кинула ними об мур, і вони опинилися на страшенно липкому шарі цементу. «Гей, зачекайте! Ми цінні камінці!» – кричали.
Але після двох ударів молотком вони ще більше заглибилися в цемент. Плакали, благали, погрожували, але це нічого не дало. Два блакитні камінці застигли на мурі. Від розчарування вони набули фіолетових відтінків. Що за дурні осли? Некомпетентні люди! Не побачили нашої цінності! Лементували. Неуважний титар. Час минав повільно. Два блакитні камінці гнівалися щораз більше. Думали лише про одне – що зробити, щоб утекти. Та нелегко було вирватися з чіпких пазурів цементу, який був незламний і непідкупний. Два камінці все ж не зневірювалися. Потоваришували зі струмочками води, яка час від часу стікала ними. Коли переконалися, що вода ставиться до них приязно, попросили її допомогти їм здійснити те, про що давно мріяли. Проникни під нас і відірви від цього проклятого муру. Воді не треба було повторювати двічі. Їй подобалося проникати крізь стіни. До того ж воду дуже забавляло, коли могла розширювати щілини і розкришувати цемент. Через кілька місяців камінці вже могли рухатися на своїх місцях у цементних заглибленнях. Нарешті однієї холодної й вологої ночі два камінці впали на землю. «Ми вільні!» – вигукнули радісно. Коли опинилися на кам'яній підлозі, глянули на місце свого колишнього ув'язнення. Ох! Світло місяця, яке пролинало крізь велике вікно, освітлювало прекрасну мозаїку. З тисяч кольорових камінців складалася постать нашого Господа. Камінці дивилися, вражені красою Ісуса. Але обличчя, чарівне обличчя Господа було якесь дивне. Здавалося, що це лице сліпого. В його очах не було зіниць. Ох, ні! Два блакитні камінці зрозуміли, що вони були зіницями Ісуса. Мабуть, були дуже гарними, виблискували, викликали в людей захоплення. Гірко шкодували про своє поспішне рішення, та тепер уже було запізно. Вранці титар наступив на два камінці, в тіні й у куряві всі камінці виглядають однаково, змів їх і викинув у смітник.